Павло, є два маршрути з Оболоні та з Троєщини. Прямуй прямо 1 кілометр. Не засинай. Це не маршрут на дачу, це шлях до гри. Ну ось, шлагбаум вже проїхав. Хороший хлопчисько. А зараз рухай прямо. Тут другий поворот направо, Павло. Не треба повертати раніше. Во, красень. Можеш, коли захочеш. Рухай прямо, але не гальмуй. Ти все встигаєш. Залишилось 300 метрів. Ми майже на місці.
Nothing is everything, nothing is all. Nothing catches me.
Плавно поверни направо.
Nothing holds me.
А ось і СЕТ, дивись, як гарно.
Nothing but
Ти доїхав до точки призначення, а тепер рушай до роздягальні.
Nothing can break, nothing can Message we send.
Швидше, рухай булочками. О, які люди.
Nothing returns, nothing received, nothing but truth we believed.
Рухай, рухай, красень. Давай, давай. Залишилось 15 секунд. Молодець, пиріжечок, ти встиг.